Привіт, чайка. Давно не було відосу. Зустрічайте.
Пацанчики, вибачаємося, що так довго не було відосу. Сьогодні у нас на огляді три нереально пацанські машини. Це є BMW троєчки, дві F30, одна F31. Давайте трішки розповім вам про першу машинку. Це є BMW троєчка F30, 2 літра бензин, 328, повний M-Performance на автоматі, на таких от гарних дисочках. Пряма траса, шита, брита, даунпайп, попкорн, все, що захочете, в ній є. Наступна в нашому списку це є BMW F31, 2 літра дизель, автомат, повний привід, зашита. Власник поставив сюди пряму трасу. Повірте, цей дизель звучить так, що вам сподобається. Ну а ця красуня варта окремої уваги. BMW F30, 335, заряжена, даунпайп, нульовик, пряма траса. І що саме цікаве, цей апарат на ручці здатний витворяти такі чудеса, що ви такого, напевно, в інтернеті ще не бачили. Приблизно отак у нас виглядає наступний день зйомок. Чекаємо ще одного і будемо починати. Доброго ранку.
Доброго ранку.
По Bluetooth.
Hai, țica, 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 ța. Yes, așa, așa. Hai, hai, hai. Am venit ca să vă joc, am ca la albița la podăr, am tot de brâu și din vârtit, am asta-i țica, măi băieți, bă.
Такий от у нас сьогодні день, підготували для вас цікаву штуку. Зараз поїдемо цими машинами на оффроад, перевіримо, на що вони здатні.
На оффроад.
Та, саме з таким кліренсом ми їдемо на оффроад. А ще в нас сталася малесенька ситуація при 200. Губа вирішила від вітру відірватися.
Губа.
И пошел, Ой-ой-ой. Что-то ненадежно.
Повний привід, щоб хотіти, блядь.
Чуть-чуть капнуло. В цілому нормально.
Seul, du reste, j'en ai rien à foutre.
Dis-toi, je suis là pour longtemps. Crois-moi, c'est garanti. J'ai le choix, je sais, mais pourtant, c'est toi que j'ai choisi.
De confiance en moi, c'est depuis que je suis fidèle. Putain, qu'est-ce que j'aimerais être le seul à trouver belle. Rien que d'imaginer ceux qui te regardent avec leur garde. C'est dangereux, mais comme un ange heureux de se battre. Pour l'amour, je brandis le flambeau, laisse de côté la flamme, t'exprimes mes flashs quand je suis seul dans ma chambre. Chérie Coco, je t'assure que je suis plus fort qu'Hitchcock. Quand je me fais des bêtes de films au scénario de choc, c'est pire que des péplums. Quand j'imagine que tu me trompes, tout le monde est complice, si je me laisse aller, on pourrait rompre. Le cupidé mon plante, car son arc est une harpe. Tu me dis je t'aime dans l'oreille droite, dans l'oreille gauche, il me gratte. Elle m'embête de bluff, monte sa seuf comme toujours. Elle est comme les autres meufs, qu'à soif les refs tous les jours.
Ми їдемо на Жвирку. Суханюк, ми тебе любимо. Ой. Маємо сьогодні отаке болото. <laughs> Пару операторів. І є дуже багато надій, що ці автомобілі сьогодні зможуть тут проїхати.
Tous les jours, je sais que c'est pas vrai. Pardon de salir ton mensonge. Pour tes nuits d'orgueil, faut que tu l'éponges parce que ça me ronge et ça m'arrange de te rejeter la faute. Assure-moi que je suis le seul, du reste j'en ai rien à foutre.
Dis-toi, je suis là pour longtemps. Crois-moi, c'est garanti. J'ai le choix, je sais, mais pourtant, c'est toi que j'ai choisi. Dis-toi, je suis là pour longtemps. Crois-moi, c'est garanti. J'ai le choix, je sais, mais pourtant, c'est toi que j'ai choisi.
Що це за хуйня?
Яка?
Звуки якісь.
Та це болото кидає.
Все.
Не кажи, що все, Саш, будь ласка, не кажи.
Давай, давай.
Протектора вже немає взагалі.
Або правіше, наоборот, там більше сухого є.
А мене тяне.
Ну, напевно, все.
Чекай назад здав.
Саня, без матів, що таке?
Ой, вибачте, я не знаю, як це робити.
Не знаєш, як їхати? Дай другу. Саша, тронься з другої передачі. З третьої попробуй.
Третій не дай. Я зараз просто задню херачу, чи там місце ще є.
Пацани, коротше, взагалі не підготувалися до сьогоднішнього дня. Взули кросівки з білою підошвою. Богдан, що з вашими кросівками?
О! Нормально. Це під погоду якраз такі, типа, на оффроад.
Ну, ми готові взяти рекламу якоїсь компанії, яка продає кросівки.
Але це 6 тисяч.
Добре?
Добре, дивись, Саша пробує знову.
Просто.
Руль рівно.
Давай, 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 давай. Толкай, толкай, толкай. Ну. Назад. Щось у нас трошки не виходить. Тяжкі будні БМВістів. Так, не пройшло і півгодини, як всі машинки в нас виїхали.
Він починає трогати. Руль вліво дає.
Чітко знаючи, що це тільки початок.
Все,
У нього щось тре дуже добре. Давай, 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 давай. Давай. Є. Давай.
А! Ось так ефочка заїхала. Але <laughs> в цій ефочці в нас стався малесенький нюансик.
Я то зазняв на відос.
Кума, який нюансик стався?
А вот он нюансик.
Помилка по приводу? А ну-ка.
Проблема, що не читаються помилки чогось.
Дверь открыта, привод движения возможно.
Возможно. А мілка!
Ти себе зніми.
Ну, я себе вже зняв. Кайф.
Давай.
Давай.
Ти ж так не виїдеш.
А резини то немає. Давай. Давай. В цій F30 щось явно не виходить в цьому житті. Коротше, я грязний повністю. Зато у нас проблемка.
У мене салон було.
Лучше в салон, ніж на шторку.
А ви не хочете мене всі разом потягнути вперед?
Або ти баран.
Він на місці бере, заривай.
Саша, ти баран.
Тобі треба було боком.
Ну починається.
І боком, ти так не виїдеш.
Ти попробуй сам спочатку.
Мене теж щось блокує.
Мене блокує одне колесо, мене без автоблоку.
Типа ніби не виключається повністю став.
Дивись, знаєш, що зробимо?
Ну, так і із-за того мені треба більше, треба давати газу на щеплення. І за того воно заривається.
Сух казав, що буде.
Дивись, вивертаєш руль до упору, виїжджаєш тако і боком заїжджаєш.
Ти не вийдеш, вже зарився.
Та виїдемо.
Було б добре знайти якусь дрину і кинути йому під.
Типа вперед назад, поняв?
В нього колесо навіть не тягне. Єсть. А тепер треба залетіти тобі.
Чай, бо зараз ззаді йоп.
Давай. По чуть-чуть.
Є, ціла.
О, ззаді толкайте, допомагай.
Та ніяк, Саня.
А ось сюди він не заїде, дивися,
Давай, давай, давай. Йому би ззаді дати тягу якусь.
Стій, дивись, виверни руля, попробуй вирівнятися і доїхати там до сухого, там менший підйом. Не йобнися, давай, давай.
Треба 0,7 спати.
Давай.
Ще. Оп, стій.
Наш сніг пішов.
Тормози. Давай.
Давай, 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 давай.
Ти не бійся. Давай назад і вправо руль. Давай.
Пішла, пішла.
Але куди ми заїжджай?
Зараз буде спроба заїхати ось там.
Аня, пробуй вже потрохи вправо брати.
Не хоч.
Давай, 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 є, є, є. Так і їдь, не зупиняйся, Са. Дайте йому тягу, може.
Стій. Постарайся набрати трохи розгону.
Саму тяне, подивіться на колес.
Саша, менше розмовляй, давай. Єсть. Йо-моє. Та губа на божому слові тримається. Давай, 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 давай. Давай.
Чуть-чуть назад дай.
Йо-моє, знов та сама.
Ще, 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 ще.
Давай, давай.
Ще, ще. Оп, стій, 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 стій.
Я дивлюсь просто на їхні кросівки, і мені хочеться плакати. Оп!
Ну я не в кращому.
Пішло! Не роби!
Все, на. Саша, півгодини вже з тобою бавляться. Ну чо мати?
Ну бо не можу. Ти би сам попробував, знав би, про що я кажу.
Але сидить в машині і каже, сам би попробував.
Ну що робити?
Та я не знаю, я думаю, ми їдемо без тебе.
Круто. Круто.
Пішов, пішов, пішов. Його в рот.
Їхав туди, і просто буде буксувати.
Ще й заглох.
Ми його навіть не пхнемо. Він
Якщо ми йому тут накопаємо трошки.
Накопай, Бодя. В шахтарському місті ж живем.
Ну, в білих кросовках. Але то Богдан. Це наш
А ми вже за рекламу майже домовились.
З ким?
З кросовками ми хочемо.
Це Богдан. Подивіться, в що людина взувається на оффроуд.
Це робочі.
Робочі білі кросовки.
Так ти ж безробітний.
Він вже ж посивів від того, що без роботи сидить. Надайте нам, можете на пошту написати. Дайте Боді роботу, будь ласка. Він бідний сидів без роботи, аж посивів.
Але так. Типа, вівторок, середа, з 12 до 3 і типа від 30 тисяч.
І місяць вихідних.
Да? Щоб з пацанами от відоси знімати.
Саша, без матів, твоя реакція. Що сталося?
Негативна реакція у мене. Думаю, що професіонали нас знімає, мені цікаво, як він зараз заїде. Ні, буде смішно, якщо він з першого разу заїде.
Давай, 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 давай. Давай! Ні! Вона вже поїхала. Давай! Єсть! Єсть!
Нас знімає, мені цікаво, як він зараз заїде. Ні, буде смішно, якщо він з першого разу заїде.
Єсть!
То видно, що тато сів за руль.
Так ти вже на прямій тронутись не можеш.
На ручник затягнутий. Не заривай.
Asta cu dirilidinga mor și amanta și nevasta. De ce? De ce? Voi nu pricepeți, bre. Și-am să încep cu dirilidinga, dirilidinga, dirilidinga. Toți noi vrem cu dirilidinga, dirilidinga, da. Dirilidinga toată vara, toamna, iarna, primăvara, noaptea, dimineața, seara, dirilidinga, da.
Та йди ти в срак!
Mă saltă dirilidinga când trece vreo duduie. Dacă nu-i dirilidinga, nimic pe lume nu e. De ce? De ce? Voi nu mă credeți, vrei. Dar și Lucica și Marcica și
Яка музика має бути? Black Suit. Who's?
Behind her back. Smoking cigar. Damn, I'm wasting my time. The chain is so bright. We're looking at fire. Black suit. Full stack.
Наша сьогоднішня допомога їде.
Glass.
Тобто, якщо ми засядемо, оцей e-tron буде нас доставати сьогодні.
Mă saltă dirilidinga când trece vreo duduie, dacă nu-i dirilidinga, nimic pe lume nu e. De ce? De ce? Voi nu mă credeți, vrei? Dar și Lucica, și Marcica, și Domnica, și Rotica.
Зйомки йдуть максимально важко, але я підготувався. Так. Оп. Руки вже червоні максимально. Я вже так промерз. Та діставайся. О. Технологія. Є, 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 тяга, тяга, є. Єсть. І пішов дизель. Вальяжно. Ну тут навіть звуку нема, це вже максимально скучно. Юля сміється. А де звук? Це звук e-tron? Ні, я собі пройдуся. Я пішки. Куди я можу сісти?
Ти мене знімаєш? E-tron туліт.
Ну, щось якось тут тихенько.
Та тут взагалі
Хоч би якусь музику би там дав.
Та є музика? Да?
А бажано не басту. Вона вже з'їли в коментарях за це.
А, точно. Так що давай якийсь англійський фонк.
Добре.
Англійський фон.
Англійський фонк.
Тихенько з музичкою на e-tronчику. Міситься болото. Десь в полях незалежної України. Ну, в неї явно якісь проблеми сьогодні.
Їдемо прямо. О! Система стабілізація сказала, що я дебіл.
Audi щось не поняла. Да? Раз.
Це через те, що я отако проїхався, руль, блядь, вліво, а ми їхали прямо.
Повний привід несправність. Да?
Так от ми виїхали з болота. Живі, здорові. Їдемо зараз на моєчку.
Ну, мінус 2, але зато знаю тепер, як їздити на тих всіх дорогах наших.
Мінус губа.
Сталась неприємність.
Ось це.
Але нічого нема.
Вроді нічого нема.
Йо-моє. Це неприємно дуже. Це дуже неприємно. Стався такий
Не хватає тільки, типа, пару макасін, щоб аварійку поставити.
дуже неприємний випадок вийшов.
Вообще. Я їду з Віталіком. Чую, що ви пікаєте, що ми зупинились. Я тільки повертаю голову. Я бачу, як Логан юзом несе тройку. Я так обідився.
Я теж, я бачив.
Я в той момент в зеркало навіть дивився.
Я дивився, як ми
Я думав, що він став, типа, і просто заглох на передачі, типа, кинув сепу.
Чуєш, нема ніякого цього ходофара.
Flames to dust, lovers to friends. Why do all good things come to an end? Flames to
Коротше, негарно про таке казати, але ситуація смішна.
Тут похорон. Коротше, похорон.
Проходить похорон, ми стоїмо на ДТП. Під'їхав Прадік. І Віталік, ну, вирішив поцікавитись просто якого року. <laughs>
Якого року прадік? Проходить якась бабуська біля мене, яка йде на похорон. І я кажу до Максима, типу, якого року прадік? А вона проходить, Макс ще не встигає нічого сказати, і вона каже, 42-го.
Тихенько. Ні, ну Прадік щось тобі так комп'ютерного часу.
Ой. Як ти назвав того рішалу?
Удочки на базарі продає.
Думаєте, попросити цього мужика матеріал на авточайку? Бо там іде геніальні підйоми. Трішки карспотер.
Та там Xiaomi на базі, який це, який airdrop.
Мій дроп, в них є така штука.
Заїхали на моєчку. Зараз будемо пробувати відмити її.
От так от тут. Губа обкатку пройшла. Не знаю, яким чином, але пройшла. Я думав, їй буде погано, але ні, все чітко. На диво, на диво все чітко. Отака вона у нас грязненька. І зараз будуть кадри з мойки.
Коротше, залетіли ми на миєчку, помили машинки F31. Вже поїхала додому збиратися, бо сьогодні має день народження хлопець. Ось так от у нас вийшло. Наче вдалося відмити. Машинки гарненькі, чистенькі. Лишилося тільки в салоні поприбирати. І думаю, познімаємо вам ще щось.
Donne-moi tes bonnes résolutions pour le nouveau millénaire. Mêlé, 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 millénaire. Donne-moi une bonne raison de fêter ce nouveau millénaire. Mêlé, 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 mêlé. Y'en a pour les jeunes, pour les vieux, pour les vieux, pour les hommes, pour les hommes, pour les femmes, pour les femmes. Les carottes de l'an 2000 se vendent comme la bonne cam pour les femmes, pour les fêtes, pour les fêtes. Pas de changement dans les règles, juste un décompte bidon, perçant de fausses illusions.
Vas-y, ce soir c'est Kissman, j'ai trouvé un costard 3 pièces, ça fait gaulerie les potes, tout à l'heure ça faisait frais, mais là, ma maîtresse me tape le même face que le week-end dernier. Et toi tu viens là me demander si ça a changé.
Pas de mystère, feuille blanche, tout à refaire. Les pièges restent les mêmes dans ce nouveau millénaire.
Ну що, пацани, випуск підходить до кінця. Надіюсь, ми змогли вас здивувати. Показали вам контент з цими дійсно пацанськими машинами. Дуже надіємося, що він вам сподобався. Не забудьте написати свій коментар, підписатися, а також поставити лайк. Всім кайфу, братва, до зустрічі.
Résolution pour le nouveau millénaire. Mêlé, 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 millénaire. Donne-moi une bonne raison de fêter ce nouveau millénaire. Mêlé, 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 mêlé. Donne-moi tes bonnes résolutions pour le nouveau millénaire. Mêlé, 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 millénaire. Donne-moi une bonne raison de fêter ce nouveau millénaire. Mêlé, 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 millénaire.
Aujourd'hui, notre bonheur, c'est quoi? Détenir un bien.
Єсть! Єсть!